Та ну нафіг. Ого. Оце кайф. А от там іще є один, Сань.
Де?
Вон там і там іще.
О!
Да, кайфулі. Я хочу от на цей вниз піти. Тут можна спуститися. А вилізти на нього. Ого. <laughs> Ти що, який це кайф! Юху! Так. Тут ми десь беремо систему. Прикольна така гірка. Там далеко ще одна. Метрів хізески. Зараз буду пробувати лізти. От, чи тут буде ще щось видно. В общем, там дорога. Опа! Так. Що далі? Сюди треба. Опа. Опа. Ще трошки лишилося. Опа. Все, мені трошки. Я на самій-самій вершині буду. Телефоном. Зараз я його поставлю. Опа! Все, вершинка. А тепер точно. Вон там. Ми сюди не лізли.